Не секрет, що дві тисячі двадцять четвертий рік є роком дракона, а в «Зоряних війнах» є чимало істот, що нагадують цих міфічних створінь. Декого з них ви точно добре пам'ятаєте, але далеко не всіх, гарантую. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розповім про десять драконоподібних істот з фільмів та серіалів по «Зоряних війнах». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Доволі часто можна зустріти суперечки щодо того, до якого жанру фантастики треба відносити «Зоряні війни». Чи це наукова фантастика, але як тоді туди вписується сила, джедаї та інші не зовсім наукові елементи? Чи це фентезі, тільки з космічними польотами та бластерами? Сьогоднішнє відео є аргументом скарбничку опінії, що «Зоряні війни» є набагато ближчими до фентезі, ніж ми всі думали. Адже в ньому я зібрала аж десять драконів далекої-далекої галактики. Розпочнемо з козирів, а саме мітозавра. Мітозаври були морськими істотами велетенських розмірів, що мешкали на Мандалорі. Вони могли досягати п'ятнадцяти метрів у довжину, мали жовтувату лускату шкіру, чорні очі і два великі роги по боках від рота. Мітозаври могли виживати як на суші, так і під водою. Згідно з міфами, шахти Мандалору колись були лігвом мітозавра. Кажуть, що сам Мандалор Великий першим приручив міфічного звіра, а згодом і інші мандалорці стали вершниками. З тих пір череп мітозавра є одним із традиційних символів мандалорської культури, і його часто можна побачити на мандалорських обладунках. Вважалося, що мітозаври вимерли задовго до чистки Мандалору, але в третьому сезоні «Мандалорця» Бо-Катан побачила схожого на мітозавра звіра в глибинах живих вод. На жаль, ми поки не отримали відповіді, як монстру вдалося пережити століття небуття. Далі пропоную згадати двох підводних монстрів з Набу, які полювали за підводною капсулою із Квайгоном, Обі-Ваном та Джаджа на борту. Перша – це риба кіготь Коло, велика та жахлива істота з глибин Кардакського моря. Вона мала пласке тіло, схоже на вугря, біолюмінесцентний хвіст, крокодилоподібну голову і ряд гострих зубів. Біолюмінесцентна шкіра риби кігтя приманювала здобич. Їхня травна система працювала повільно, тому вони ризикували бути з'їденими зсередини, якщо не вбивали здобич перед тим, як її проковтнути. Пара великих кігтів була розташована відразу за головою риби і використовувалася для того, щоб заштовхувати їжу у велику пащу істоти.
А другий представник підводної фауни Набу так і називається Аквамонстр Сандо. Завдовжки від ста шістдесяти до двохсот метрів аквамонстри Сандо зобов'язані своєю назвою гігантським розміром. Сандо мали сильне мускулисте тіло, схоже на котяче, з сильними кінцівками, що закінчувалися ребристими кігтями. На їхніх передніх лапах були пальці, якими можна було хапати здобич. Величезні роти аквамонстрів дозволяли їм із легкістю проковтувати більшість інших істот. Маючи гострі, як бритва, зуби, вони також були єдиними хижаками, здатними прокушувати тверду мушлю морських убивць опі. Тривалість їхнього життя зазвичай сягала ста стандартних років. Їхні життєві цикли були дуже повільними, а популяція неймовірно малочисельною. Тому вбивство однієї істоти астрономічно збільшувало шанси виду на вимирання.
There's always a bigger fish.
Багато хто, мабуть, і забув цього дракончика з першого сезону «Мандалорця», який мешкав на Неваро і поранив Гріфа Карга. Вікіпедія каже нам, що це був неварський рептилоїд, вид крилатих хижих отруйних рептилій. Ці рептилії мали дуже загострену морду, два карих ока, крила розмахом більше десяти метрів та лускату суху шкіру. Неварські рептилії переслідували свою здобич зграями. Переважно нічні мисливці, вони були непомітними під покровом темряви і потенційно достатньо сильними, щоб підняти дорослого бларга. Ці істоти мали дуже великі отруйні кігті та масивні гострі ікла, здатні завдавати серйозних, потенційно смертельних поранень. Рани, отримані від їхніх кігтів та зубів, були дуже серйозними і могли призвести до швидкої смерті від отруєння. Яскравим представником бестіарію далекої-далекої галактики є звір Зіло, або просто звір з анімаційного серіалу «Війни клонів». Звір Зіло був велетенською змієподібною істотою, що досягала майже ста метрів довжину. Він домінував над усіма іншими видами на своїй рідній планеті Маластар та вважався верхівкою харчового ланцюга до свого ймовірного вимирання. Його довгий хвіст, схожий на батіг, містив вісім гострих шипів, а сам звір мав унікальну третю руку, що стирчала зі спини. Зіло мав два сяючих зелених ока і був здатний бачити в повній темряві. Він також мав потужні пазурі та щелепи, які могли прокушувати метал. Його важка броня була невразливою до вибухів, бластерного вогню і навіть ударів світлових мечів.
Зіло живилися електричною енергією, в тому числі з планетарних електромереж. При безпосередньому контакті з потужним електричним джерелом вони негайно починали регенерувати пошкоджені кінцівки і збільшуватися в розмірах, поки не досягали повної сили. З клоном Зіло, якого створив доктор Гемлок в ході своїх експериментів, довелося зустрітися загону дев'яносто дев'ять в другому сезоні бракованої партії. Також із представником цього виду в подальшому сходилися у двобої і Дарт Вейдер, і Кайло Рен. До речі, лорду Ситів не вдалося перемогти монстра, але його онук завершив його справу. Як ви вже могли помітити, Мандалорець подарував нам чимало грізних створінь. На жаль, не у всіх них є офіційна назва. В третьому сезоні Мандалорця, окрім мітозавра, були ще кілька симпатичних істот. Величезна рептилія, що крала дітей нічної варти, і маленький, але не менш загрозливий дракончик з Мандалору, який ніби прилетів з Гри престолів. Не могла пройти повз цього створіння з гри Полеглий орден, а саме біноги. Це вид земноводних ссавців, що мешкали на планеті зовнішнього кільця Богано. Тривалість їхнього життя становила кілька тисяч років, а розмножувалися вони лише один раз за життя. Біноги мали довге струнке тіло, яке було корисним для того, щоб пересуватися печерами Богано. У них було коричневе хутро і чорні очі. Спину й довгий хвіст амфібії вкривали світло-блакитні плавці. Кожна з шести ніг мала короткі перетинчасті лапи. Наступних істот ви не зустрінете у стрічках або серіалах, хіба що на концепт-артах Ральфа Маккворі до п'ятого епізоду. Але я не могла не згадати цих істот, бо вони чудові. Мова йде про трантів. Транти були сірошкірими летючими тваринами з широкими трикутними крилами і довгим хвостом. Транти походили з планети Алдераан, де на них літали верхи. Лея, кронпринцеса Алдераану, теж вміла літати на трантах. Хоча Альдераан був знищений імперією, вид зберігся, оскільки його популяція існувала і на Беспіні. Беспінські транти жили в придатній для дихання області атмосфери планети, де на них каталися шукачі гострих відчуттів. І на десерт я залишила, мабуть, найяскравішого представника роду драконів в «Зоряних війнах», а саме крайт дракона. Крайт дракон був загальним терміном для ряду гігантських м'ясоїдних рептилій, В їх числі шістнадцятилапий вид, що плюється отрутою, менший і поширеніший каньйонний крайт і великий крайт. Міфи Татуїна також стверджували, що принаймні один крайт-дракон, відомий просто як крайт, мав великі крила. Завдяки своїм великим розмірам і жорстокості вони були головними хижаками Татуїну. Їхні тіла виробляли отруйну кислоту, яка допомагала драконам у попередньому перетравленні їжі. Якщо крайт-дракон відчував загрозу, він міг випускати кислоту з пащі, розчиняючи будь-яку органічну тканину, з якою та контактувала. Голодні крайт-дракони становили серйозну загрозу для джав та таскенів. Деякі таскени поколіннями вивчали травний цикл крайт-драконів і годували їх бантами, щоб захистити свої поселення і змусити драконів спати довше. Крайт-дракони були широко відомі своїми перлами, які вважалися дуже цінними. Таскени також вірили, що кістки драконів володіють потужною магією. Вперше скелет крайт-дракона можна побачити ще в епізоді «Нова надія». А от на повну силу в новому каноні представник цього виду розкрився в другому сезоні «Мандалорця». Ну і як вам ці милі створіння? Можливо, ви згадали ще когось, хто не потрапив до цього списку? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!